Кому війна, а кому мати рідна. В Україні триває кривава війна з російськими загарбниками. А в адвокатурі, яка у ці важкі часи мала б бути взірцем справедливості, відбуваються відверті репресії. Напередодні Дня Незалежності я, адвокат Олена Карнаух-Голодняк, зі свого профіля у Єдиному реєстрі адвокатів України дізналась, що мене нібито позбавлено свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю. І це відбулось без повідомлення мене про відкриття дисциплінарного провадження, без виклику на засідання ка де ка, без надсилання рішення, тобто з відвертим ігноруванням процедури. І я не перша з київських адвокатів, яких було обрано на законній конференції сьомого листопада дві тисячі двадцять першого року до органів адвокатського самоврядування міста Києва, хто піддався переслідуванню. Проте адвокат – це не лише свідоцтво, це стиль життя та мислення. Ми не звикли боятись та здаватись. Тому для початку я розкажу з прізвищами і доказами, кому і для чого необхідно переслідувати київських адвокатів. Тепер по порядку. Скаргу на мене подала фізична особа Ярмак Андрій Миколайович. Ця особа ніколи не була моїм клієнтом. Але ж, як і на багатьох інших адвокатів міста Києва, після конференції сьомого листопада дві тисячі двадцять першого року скарги летять зовсім не від клієнтів і навіть не від правоохоронців чи суду. Це вже схоже на певну систему. Однак повернемось до скарги на мене. З неї вбачається, що її текст готувався кимось, хто дуже добре знає і слідкує за діяльністю Ради адвокатів України. Чомусь мені здалось, що скаржник, який не є адвокатом, не настільки добре знається на роботі Ради адвокатів України. Виникло питання, може скаргу готував хтось із знайомих скаржника? Можливо, у нього є і інші справи, в яких хтось йому допомагає? У відкритих джерелах, а саме на сайтах судової системи, знаходимо дві справи, де позивачем є Ярмак Андрій Миколайович, а його представником вказаний Ємельянов Володимир Романович. Причому з рішень у справах в реєстрі вбачається, що до осені дві тисячі двадцять першого року, нагадаю, що наша конференція відбулась саме сьомого листопада дві тисячі двадцять першого року, у Ярмака Андрія Миколайовича були інші представники. То, може, цей Ємельянов склав текст скарги на мене? Хто ж такий цей Ємельянов Володимир Романович? В Єдиному реєстрі адвокатів України знаходимо профіль адвоката Ємельянова Володимира Романовича. Зазначено, що його свідоцтво видано дев'ятого червня дві тисячі шістнадцятого року. Однак при цьому в реєстрі осіб, що здали адвокатський екзамен, зазначено, що Ємельянов Володимир Романович здав екзамен лише у дві тисячі вісімнадцятому році. Дивна ситуація, чи не так? А тут ще й члени Ради адвокатів міста Києва пригадують, що саме його не вносили в єдиний реєстр адвокатів через рішення по Рафальській, а тому його відправляли перездавати екзамен А він дуже скандалив, наче сходиться. Та ще й у дві тисячі вісімнадцятому році Ємельянов, за даними тієї ж судової влади, подавав позов про скасування рішення РАУ і зобов'язання вчинити дії. Може внести в ЄРАУ, хто ж його знає. Але у дві тисячі дев'ятнадцятому році Ємельянов забрав позов. Але чому ж тоді в його профілі в ЄРАУ вказано саме дві тисячі шістнадцятий рік отримання свідоцтва, а не дві тисячі вісімнадцятий чи інший рік після складання іспиту? Кого ж він переконав внести його в ЄРАУ, якщо Рада адвокатів міста Києва, за деякими даними, цього не робила? Питання залишаються відкритими. Але Володимира Ємельянова більше пригадують як псевдоделегата, тобто адвоката, якого районні збори восени дві тисячі двадцять першого року не обрали делегатом на конференцію адвокатів міста Києва, але він все одно прийшов на конференцію і разом зі своїм товаришем Вадимом Красніком просився у голови Ради адвокатів міста Києва, який відкривав конференцію, щоб його внесли до списків делегатів, бо стверджував, що це начебто помилка. Тільки помилки не було. Адвокати району його не обрали. Ємельянову довелось просто сидіти поряд з товаришем і позувати для фото. Делегати конференції можуть пригадати, як лічильна комісія кілька разів робила зауваження за підняті без мандатів руки. Може, це особи без мандатів, такі як Ємельянов та пара інших, безуспішно намагались додати голосів до позиції товаришів? А може, просто хтось забував підняти свій мандат? Все ж може бути. Тоді ж Ємельянов висував себе на члена дисциплінарної палати ка де ка міста Києва. Просто збіг для потенційного автора скарги на мене. Чи не так? Але набрав він надто мало голосів. І, мабуть, був дуже розчарований, бо після оголошення результатів голосування його в залі проведення конференції більше не бачили. Коли ж Рада адвокатів України починає війну з результатами конференції, то Ємельянов дивним чином потрапляє до такого собі оргкомітету по проведенню нової конференції адвокатів міста Києва. Мабуть, критерієм відбору було не обрання на конференції. Цікаво, Володимир дуже переймається законністю проведення будь-яких конференцій, або ж просто хоче все-таки якимось чином потрапити до дисциплінарної палати ка де ка та забирати, зупиняти свідоцтва колег на замовлення з корисливих мотивів або через особисту помсту. Якщо ще трошки пошукати інформацію у відкритих джерелах, то можна побачити, що у дві тисячі двадцять першому році Володимир Ємельянов та Вадим Красник заснували адвокатське об'єднання The Gravity. Хто такий Вадим Красник, мабуть, знають усі наші колеги. Незмінний голова секретаріату Національної асоціації адвокатів України. Крім того, Вадим Красник є керівником згаданого раніше оргкомітету по проведенню конференції адвокатів міста Києва. Знову, мабуть, збіг. А у серпні дві тисячі двадцять другого року Красник за рішенням РАУ без конференції, всупереч профільному закону, нехтуючи волевиявленням адвокатів регіону, призначається керівником Ради адвокатів міста Києва. Ну, може ж виявитись, що не може людина дочекатись наступної законної конференції, а амбіції і потрібні зв'язки має. То чого ж чекати якоїсь там конференції, виступати перед колегами, переконувати голосувати за свою кандидатуру? Можливо, для декого це здається зайвим, або, як кажуть на Московії, негоже спускатися до уровня черні, а тому хочеться просто бути призначеним. А може, Вадима просто попросили деякий час покерувати Радою адвокатів міста Києва інші люди, і це зовсім не його ініціатива. Достеменно невідомо, але ж розуміємо, що впливові знайомства в НАУ у Ємельянова є. Як свідчать дані з ЄДРПОУ, Open Data Bot же ж працює. Вадим Красник досі є співвласником адвокатського об'єднання «InHelp» разом з головою В К Д К Сергієм Вилковим. Стверджувати, що Красник та Вилков спілкуються не тільки на теми спільного адвокатського об'єднання, звичайно, ми не можемо. Але як же, мабуть, Ємельянову приємно розуміти, що серед близьких знайомих його товариша та партнера є сам голова В К Д К, особливо враховуючи амбіції Ємельянова стати членом дисциплінарної палати К Д К. При таких знайомствах, як мінімум, можна набратись досвіду. Головне, щоб для чесної роботи, а не для складення скарг на колег. Бо хтось же писав тексти тих стосів скарг на адвокатів міста Києва. Навряд чи це люди з В К Д К чи секретаріату НАУ. У них же там, мабуть, своєї роботи вистачає. Хоча... Але чи не найцікавіше у персоні Ємельянова – це його громадянська позиція. Ємельянов не приховує, що шанує мітинги на дев'яте травня, ненавидить націоналістів та лає нинішню владу за її проукраїнську позицію. Цікаво, що такий же світогляд має одна дуже відома особа – біглий колишній нардеп Ілля Ківа, якому Ємельянов, вочевидь, є або товаришем, або близьким знайомим. Звідки ж такі думки? Бо не просто ж так Ємельянов відвідував захист дисертації Киви та усюди слідував за ним у квітні дві тисячі двадцять першого року. Так, так, саме той, куди навіть журналістів не пускали, а Ємельянова пустили. Може, вони просто потоваришували під час роботи над своїми дисертаціями, які захищали в одному вузі з проміжками в кілька місяців? А може, Ємельянов перебував у той час у вузі зовсім випадково, випадково пересувався за Кивою і випадково потрапляв в об'єктиви камер. Хто ж це знає, крім Володимира та Іллі? Я, маючи не одного політичного клієнта у екстрадиційних справах, яких вимагали видати Р Ф та Білорусь, часто отримувала привіти та погрози у стилі висловлювань Киви від його політичних однодумців-русолюбів, бо жоден із моїх підзахисних так і не був виданий державам, які їх переслідували. Дуже часто я чула, що скоро пожалкую за свою бравость і буду шукати іншу роботу.
Але, на жаль, я і уявити не могла, що ці можуть залізти в нашу рідну українську адвокатуру. Але отут питання, якщо моя версія вірна і автором скарги на мене є Ємельянов, то чи залучались Красник і Вилков до ситуації щодо цієї скарги? Бо щось я не вірю, що молодий Ємельянов настільки впливовий самостійно, щоб В К Д К чомусь кинула скаргу на мене у віддалений регіон, який позбавляє адвокатів свідоцтв без повідомлень про засідання, без надсилання рішень. Коротше, просто делает как хотят, як би сказав Ілля Кива. І ще одне дуже цікаве питання. Якщо скарга все-таки справа рук Ємельянова, то чи випадково Ємельянов, який особисто знайомий з усіма цими людьми, особливо з Іллею Кивою, обрав в якості скаржника на мене саме керівника стратегічного державного підприємства з військовою складовою, яким є Єрмак Андрій Миколайович? Чи може Єрмак Андрій Миколайович сам шукав і випадково або не випадково знайшов адвоката саме із такими цікавими знайомствами? Але про скаржника у наступному випуску. Далі буде.